І переходимо до спортивних новин. Гандбольний клуб «Мотор» підбив підсумки важкого дві тисячі двадцять другого року.
Війна, здавалося б, не до спорту, закрити все. Але це не про запоріжців. Зберегти і розвивати – таким принципом користується Запорізьке акціонерне товариство «Мотор Січ». Попри все, почали шукати шляхи, як втримати на поверхні гандбольну команду, що представляє нашу державу на усіх можливих аренах, що прославляє наш синьо-жовтий прапор. Домовилися з німецькою Бундеслігою, однією з найсильніших у світі, і навіть продовжили грати у Єврокубку.
Ми е, домовилися з Федерацією європейського гандболу о тому, що ми будемо грати в Єврокубках. Е, Це все благодаря нашому спонсору підприємству «Мотор Січ» в першу чергу, да? Ну і тим, той команді, яка працює, і начальник команди, і президент клубу.
В першу чергу ставка була зроблена на українських гравців і вихованців клубу, які будуть захищати батьківщину і на спортивному фронті.
Ми показуємо, що ми сильні українці, що ми <clears throat> не здаємось, що наша е, ну, основна мета така після перемоги іменно розвивати далі гандбол.
У всіх залишаються родичі, хто на тимчасово окупованій території, хто на підконтрольній. Але де б не були українці, вони досягають успіхів. І наші гандболісти не виняток. Допомагають іноземні партнери. Частину фінансування взяли на себе німецькі друзі запоріжців. А завдяки підприємству «Мотор Січ» ми ще не раз побачимо наших гандболістів на українських майданчиках.
Прийшло нове керівництво на підприємство. Дуже добре, що вони також опікуються спортом. Всі бачать, що гандбольний клуб буде существувати. Ми ще там не можемо сказати, там, яка концепція буде розвитку клуба. Беззаперечно, ми хочемо грати тут, в Запоріжжі, ми хочемо грати в, в Україні. Того хоче і нове керівництво.
Зараз увага акцентована на вихованцях «Мотора», і саме вони будуть представляти Україну на європейських і світових майданчиках у складах як запорізької команди, так і національної збірної.